Слава Богу, вітаю всіх. Підніміть руки, так глухі вітаються. Дуже добре. Я дуже радий бачити вас всіх, мені приємно. Мене звати Діма. Я спочатку прочитаю місце з Біблії. Якова, перше місце – це Якова, перший розділ, 21 вірша і нижче. З 22. Ні, з 21 все-таки. Тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть з лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім перебуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Я зараз коротко поясню це місце. Яків, апостол Яків, до людей, він дуже часто облічав людей, які мають гріхи. І він казав: відкиньте всякий гріх, всяку нечисть, і змініть своє серце із лагідністю. Поправте своє життя. Ми приходимо всі в церкву, в Дім Божий, ми слухаємо, дивимося, слухаємо проповідника і все. Ми вийшли звідси і переміни в серці немає, ми обманюємо самі себе. А буває ще, наприклад, в лікарні випадок. Буває люди, які дуже хворіють, і інколи вони соромляться прийти до лікаря, щоб лікар їх, наприклад, до стоматолога, щоб лікар оглянув.
І інколи лікар, коли подивиться, каже, чому причина у тебе болять зуби і проблеми? Тому що ти не чистиш їх. Треба дуже вичищати зуби. Якщо ми це не виконуємо, ми не чистимо зуби, наприклад, раз в місяць тільки почистили. Зуби будуть боліти, зуби будуть портитись. Якщо ми будемо виконувати, що каже лікар, то ми будемо мати здорові зуби. Так само і схоже з Словом Божим. Якщо ми будемо виконувати закон Божий, ми будемо діяти так, як написано, ми будемо благословенні. І ще я прочитаю одне місце Тимофія, друге післання Тимофія, другий розділ, третій розділ, 16-17 вірш. Усе Писання Богом натхненне і корисне для навчання, до докору, до направи, до виховання праведності. Наступний. Щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Людина, тут описано, в Якова теж було за людину написано, яка підходить до дзеркала, і вона бачить на собі, що є не так. Але якщо вона нічого не поправила і відійшла, вона те саме забула, яка вона була в дзеркалі. І те саме воно залишається на людині, вона не виправляє. В законі написано, і Писання, воно Богом натхнене. І коли ми дивимося в Писання, як в дзеркало, ми очищаємо своє серце, свою душу, ми бачимо, що Слово Боже нас облічає, наставляє, навчає, і ми через це міняємося, як в дзеркало дивимося. А коли ми приходимо в церкву, слухаємо Слово Боже, ми міняємося, ми стараємося виконувати, наша поведінка, вона робиться досконалішою. Ще читаю друге післання Коринтян, третій розділ, 18 вірш. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Ось тут написано теж про дзеркало. Дзеркало – це те, що допомагає нам поправити, якщо щось не так. Слово Боже – це те, що допомагає змінити наше серце, наші діла всі. Образ Божий ми бачимо через Слово, і ми змінюємося в цей образ Господній. Ми стаємо живими для Бога. Тому що Слово, воно нас виховує, наставляє, облічає.
Коли ми виконуємо те, що читаємо, наші справи, а якщо щось ми не виконуємо, одне виконали, інше ні, не виконали, схотіли, ми не будемо блаженні, ми обманюємо себе в своїх діях. Ми прийшли, посиділи, послухали, але серце наше не міняється, те саме. Ми повинні виконати досконало, і тоді ми йти будемо до Господа. Слава Богу! Хай Бог благословить. Дякую. Амінь.